Доброго та мирного дня всім, хто завітав! В цьому році дуже гарно вродили помідори. Тож закриваємо різними рецептами. Сьогодні я хочу запропонувати свій дуже старий рецепт, яким закривала ще моя мама. Помідорчики виходять солоденькими, розсіл теж випивається. І тож ідемо на кухню консервувати. Про цей рецепт мені нагадав чоловік. Говорить, хочу тьощиних помідорів, тож будемо закривати. Вони дійсно дуже смачні. А мені, як господині, цей рецепт подобається ще й тим, що він дуже і дуже простий. І можна брати банки самого різного об'єму. Я беру і трьохлітрові, і двох, і півтора, і навіть літрові. Тобто всі розрахунки зроблені на 1 літр води. І тож розпочинаємо. Я приготувала баночки, перемила їх, простерилізувала. Ви ж можете чи то помити їх харчовою содою добре, чи сухою горчицею. Це замінить вам стерилізацію. Я бачу, що молоді господині зачастую зараз саме так і роблять. Помідорчики також помиті, просушені. А тепер ми їх будемо закладати в баночки. Для цього рецепту нам знадобиться лише помідори, сіль, цукор, оцет, а також, хто зараз не хоче по якимсь причинам використовувати оцет, то можна замінити його лимонною кислотою. Також я використовую прянощі, хоча в цьому рецепті якраз прянощі і не вписані. І я закривала і без прянощів, то були помідори дуже смачними. Але я додаю перець горошком, перець духмяний, а також гвоздику. Помідори я беру самих різноманітних сортів. Спочатку закладаю у 3-літрові баночки. Обираю більшенькі помідори для великих баночок, кладу навіть ось такими гілочками. Мені дуже, до речі, подобається саме з гілочками. Гарно вони виглядають взимку в баночці. І також беру з хвостиками помідори. Накладаємо всі баночки. Баночки я всі позакладала, погляньте, яке різноманіття сортів та кольорів. А тепер будемо заливати окропом. Вода у мене закип'ячується, чекаємо. Окріп готовий, заливаємо ним всі баночки, прикриваємо кришечкою.
А також можна прикрити серветочкою і так залишити хвилиночок на 15-20, щоб помідорчики гарно прогрілися. Помідори гарно наші прогрілися, і тепер ми їх будемо зливати. Накриваю ось такою кришкою. Баночка тепленька. Повинна вам сказати так, що всі помідори потрібно злити і воду переміряти. Тобто весь рецепт даний з розрахунку на 1 літр. Я знаю, що у мене в 2-літровій банці саме літр води. І тож, я вам для прикладу взяла, зцідила із однієї 2-літрової баночки і зараз все будемо закладати. Для початку я беру цукор і його на 1 літр я кладу 4 столових ложки. Ось приблизно так набираємо. Ложка з гіркою має бути. 4. І 1 столова ложка солі. Теж з гіркою. Ось так. Завжди зважуйте на те, яку ви сіль купляєте, бо сіль зараз дуже і дуже важливо, щоб була якісною. Ну а тепер кладемо оцет чи то лимонну кислоту. Оцет зараз також не завжди буває якісним, тому я віддаю перевагу все ж таки лимонній кислоті. Насипаю її чайну ложку. Ось така чайна ложка. Вона майже без гірки. Все, тепер розсіл закип'ячуємо і заливаємо баночку. Якщо ж ви все-таки віддаєте перевагу оцету, то його потрібно 4 столових ложки. Але зазвичай я маринад свій закип'ячу і потім виливаю оцет. А лимонну кислоту ось так кладу. Для тих, хто віддає перевагу все ж таки не ложкам, а вагам, скажу вам так, що оцету потрібно 60 грамів. В одній столовій ложці 15 грамів оцету. Я злила воду з усіх баночок і для інформації скажу вам, що в мене вийшло 6 літрів води. Якщо ж у вас виходить там 900 грамів чи 5800, ну тобто не цілі літри, то ви можете додати до цілого літру і лише потім розраховувати. Тобто у мене рівно 6 літрів. Я тепер беру і все перемножую на 6. 4 столових ложки цукра перемножую на 6, 24, 1 столову ложку солі перемножую на 6, це 6. Тобто ви все зрозуміли. В одній столовій ложці є 30 грамів цукру чи то 30 грамів солі, якщо хтось використовує ваги. Це вам так, для інформації. І тож, закип'ячую свій маринад. А поки закипає маринад, можна покласти до банки прянощі чи то приправи, що кому подобається. Я кладу по декілька горошинок перцю та гвоздики. Можна лавровий лист покласти. Хто ж хоче додати до помідорів часник чи то цибулю, то потрібно це зробити відразу, щоб вони пройшли пропарювання водою, окропом, а потім заливати маринадом. Маринад готовий, тож швидесенько його заливаємо. Під самий верх налили ось так, вірніше десь сантиметр не доливаємо до самого верху, це буде правильніше, і закручуємо. І ось я майже позакручувала свої баночки, і виявляється, ось така халепа зі мною трапилася. Кручу банку і не можу її закрутити. Подивіться, обертається, а не закручується. Я до другої кришки, а вона без резинки. Тож завжди перевіряйте, чим ви прикриваєте свої баночки. Я не перевірила і, на жаль, маю ось такий результат. Ну, в мене вже з положення я вийшла. У мене вже кришечки кип'ятяться, перевірила, вони з резиночками, але ось таке маємо. Рецепт це дуже відмінний. Ще раз наголошу, що виходять помідорчики дуже і дуже смачними. На моєму каналі також є улюблений рецепт моєї родини. Це помідори з морквяним бадиллям. Вони дуже смачнющі, тож я вам рекомендую ці два рецепти, якими дуже давно користується моя сім'я. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, обов'язково пишіть свої коментарі, які ви маєте рецепти, діліться зі мною ними і будемо на відео закривати разом. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!